Всім привіт, друзі!
Всім привіт! З вами Ostapi4 Papi4Games. І сьогодні ми знов записуємо Kingdom Rush Frontiers. Тато сказав, там якийсь рівень цікавий є.
Так, сьогодні у нас... У нас сьогодні Kingdom Rush Frontiers, сьогодні у нас challenge. Ми будемо проходити один рівень, The Underpass. В чому challenge? Що ми будемо проходити його тільки з одним типом веж. Наприклад, або тільки магічні, або тільки лучники, так, або навіть можна буде пройти тільки з одними лицарями.
Стріли оці.
Це буде складно, але цікаво.
Ой-ой-ой, тільки б мені не попалися лицарі.
Значить, так, перше я проходжу е, з тими, як їх звати, з артилерією. А потім е, Остап, е, друге відео, це буде вже окреме відео, ми його потім знімемо окремо.
М-м-м. Да.
Остап буде проходити з магічними вежами.
Да, тільки мені на наступне відео не попалися лицарі.
Отже,
Чи там треба прям сам вибираєш, да?
да, ми ж самі будемо вибирати.
То й добре.
Е, так, отже, значить, дивіться, ми можемо проходити е, з артилерією і магічними вежами, ми можемо проходити, в принципі, з Кронаном.
Де?
Він нам підійде. Для лучників...
А чому не з останніми героями якимись там наступ?
Ну, то не обов'язково, можна і так. А для лучників, наприклад, і для лицарів краще буде брати оцього Бонхерта. До речі, ми все ще не зробили огляд по героям, то колись зробимо.
Бо тато вже всіх прокачав тут.
Так, значить, беремо Кронана, нехай буде. Е, значить, рівень Underpass, ось цей. Ми його проходимо на рівні е, складності ветеран. Ветеран. Це ж ветеран, це ветеран. Добре, значить, е, спочатку проходимо тільки з артилерією.
Мабуть. <laughs>
Поїхали. Пропускаємо історію.
Так, що тут розповідається?
Так, е, значить, одразу будуємо одну артилерію тут. Будемо будувати оцих курей. Тому що нам треба буде...
А чому кури?
Ну, вона ходить як курка. Тому що нам треба буде П П О, тому що тут є е, два рази летять пташки, і нам треба, щоб воно стріляло в тому числі по пові...
А, да, точно.
по повітрю.
На-на-на-на.
Можемо отак запустити одразу.
Б'ють.
Так, бачимо, що у нас трошки не вистачає на ракети, але зараз ми їх і не будемо прокачувати. Пішла наступна хвиля. І запускаємо одразу наступну, не чекаємо, хай нам трошки грошей за це впаде. Значить, наша задача, зараз повернемо сюди героя, стримати перші рівні. Перші рівні.
Якогось ми прибили вже там.
Так.
Кабани бігають.
Бачимо, багато ідей їх одразу, і ми можемо так от кинути Метеоритний дощ.
Ох, що ж їх так багато прям.
Прока-, прокачуємо ракети. Це небагато. Зараз, е, найбільша проблема тут це оті невидимки, що йдуть. Е, тому їх треба одразу агрити і е, робити так, щоб вони стали невидимими, щоб поки вони дійдуть до нашої останньої цієї артилерії, вони вже з'явились.
Померли.
Ні, не померли, щоб вони стали знову видимими. Тобто, пам'ятаєте, да, що якщо ми їх починаємо бити або наносити їм якийсь урон, вони стають невидимими.
Ну, щось вони не стають.
Зараз стануть.
А, попро... а, це невидимки у нас. Воно пішов.
Так, і, і поки він дійде сюди...
От найкраще це коли видно їхнє Х П ще.
Угу.
То не Х П є.
От, бачите, тут вже вони втрачають свою невидимість, і ця артилерія їх доб-, добиває.
Ду-ду-ду. Знищує.
Так, хай поки що стоїть там.
Бум-бум-бум. Взірвались.
Так, бачимо, трошки вони пішли, проходять.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Не переживай, все нормально.
Це погано, погано, погано. О, ай.
Ми, у нас є підкріплення для того.
Ой-ой-ой, ай-яй. Ой-ой-ой.
І у нас є герой.
А, що ж вони так біжать?
Все нормально.
Страшно.
А з магічними вежами насправді буде ще легше, тому що там є оці от... Ні, зелені, зелені вежі, які піднімають скелетів, і то нас скелети будуть притримувати ворога.
Урагани ще там. А, да. Да.
Можемо кинути метеоритний дощ одразу.
Хочу... Хочу, знаєш, з цим пройти? З магічними вежами в наступному відео.
Так, так, ти будеш в наступному відео з, з магічними вежами, так?
Да?
Ну, бо, скажи мені, з лицарами і лучниками трошечки складніше.
Да, бо вони ж там скелетів не піднімають. А, диви, через тунель пішли.
Угу. Не, не страшно, не страшно. Нам головне оці от невидимки, щоб ми їх...
Що цей герой каже наш Кронен?
Big guy coming through. Каже, що великий хлопець іде на підході, щось таке. Так. Зараз, бачите, у нас будуть е, летіти повітря.
Птахи! Птахи!
Але це не страшно, тому що у нас, по-перше, оця артилерія вже стріляє по повітрю, почекай, а по-друге, у нас підкріплення також вміє стріляти по повітрю.
До речі, тату.
Так, що ти хотів сказати?
Хотів сказати, звідти ще може підніматись.
Знизу будуть, звичайно, звідси вони теж будуть іти.
Це складно буде мені, звісно, з магічними вежками.
Але, я думаю, пройдемо.
Сподіваюсь.
Так, наша задача зараз тут також прокачувати ракети.
Я думаю, що це за ворон тут літає, той птах мелкий.
Оцей.
Да.
Ага, це ж Кронана.
Та я поняв вже, що крона.
Не ворон, це як його?
А що то таке? Крук?
Сокіл якийсь. Так, запускаємо наступну хвилю.
Бам.
Бачимо, пішли невидимки.
Бум-бум.
Ми отут на них кинемо метеоритний дощ, а на цих підемо героєм.
Др-др-др-др-др-др-др-др. А чого вони просто так помирають, мені цікаво?
Е, ну так, а лава, вона ж розпечена, вони підгорають на ній.
А, точно. Зараз приб'ють наших помічників там.
Не страшно.
Все.
І бум-бум-бум.
Треба в них атакувати.
Вони там натискають на якусь кнопку. Я бачив.
А, так, коли стають невидимими.
Да.
Цікаво, ніколи не помічав.
Зараз. А я помітив. Зараз хтось стане невидимим, я не знаю. Хтось почне ставати невидимим.
Ну, треба подивитись.
О!
Отут, да, я, да, я щось таке побачив.
Да, ось той натиснув.
Ага, цікаво. Цікаво, ніколи не помічав цього.
Як Iron Man якийсь так на груди собі натиснув.
Запускаємо. Угу.
Бам! А той взагалі просто стояв.
Запускаємо наступну хвилю.
Невидимка, по-моєму, залагав трошки. Можливо. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам.
Ну, бачиш, да, він натис, але, але вже запізно було.
Да, натискають. Та вони іноді... Ти чув це?
Угу. Так. Трошечки сюди підкріплення поставимо, про всяк випадок, щоб вони притримали, якщо треба, ворогів. В чому ще е, фішка цієї артилерії, що навіть якщо там ворог пройшов, то доволі часто вона просто долітає ракета і добиває його, коли там вже немає якихось військ, які його зупиняють.
Ду-ду-ду-ду-дух.
Так.
Це прям був... Було ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Зараз ми поставили отут артилерію, щоб вона починала вже стріляти одразу по цих.
Бам. Так, знов через тунель ідуть.
Але щось такого не робить. Так. Поставимо тут.
Що вони там онлайн кажуть?
Значить, на зв'язку. Щось на зв'язку. Артилерія, ну, типу, готова артилерія до бою.
Хм, на зв'язку.
Так. Так, я бачу, там натис якусь кнопку. Мабуть, у них там якийсь механізм невидимості є спеціально. Бачите, вони пройшли. Ой-ой-ой. Про всяк випадок побіжу туди.
Ай-яй-яй!
Хоча, бачите, ракети нормально, у нас підкріплення ще є.
Все, не встигли. Нормально, все.
Але бачимо, що пішли додаткові війська. Так, ставимо тут. Так, все добре. Втримали. Далі у нас знову повітря.
Мій бунт. Прям так чудово.
Але у нас вже є три артилерії з прокачаними ракетами, плюс наше підкріплення, reinforcement. Тому, в принципі, проблем з цією хвилею у нас не буде.
А може за метеорити запустимо? Потигля, яких тут багато.
Та ні, поки що не треба.
Чи метеорити їм на них буде все одно?
Метеорит на них діє, якщо прямо, ну, попадає, да.
В нього.
Вони, здається, от якщо вони пролітають над лавою, то воно вже їм не шкодить, а так, якщо кинути, воно на них діє.
Так, можемо, в принципі, запускати наступну хвилю. Знову таки, пускаємо трошки раніше, щоб нам додаткові гроші були. Пішли вже ці війська більш прокачані.
Великі. Великі дуже.
Так, знову відправимо туди героя. Оці от е, Саурін Майр Мірмідони, а, вони, пам'ятаєте, можуть лікуватися за рахунок е, військ, які б'ють, як типу вампіри, коротше. От.
Чого?
Ну, от, бачиш, у нього здоров'я, бачиш, збільшилось. Тобто він б'є нашого цього підкріплення, і у нього збільшується здоров'я.
Так, це, це погано.
От, тому, ну так, але отак от воно у них. Такий у них скіл.
Ду-ду-ду-ду-ду.
Кинемо метеоритний дощ. Так, готова ще одна артилерія, прокачана, сюди її ставимо. Нам зараз знову таки треба ракети. І запускаємо наступну хвилю. Тому краще оцих от чуваків не затримувати підкріпленням або героєм, щоб вони не могли лікуватися собі. Зрозуміло?
Угу. Невидимка.
Так, так.
Довгенько.
Ну, вже одинадцята хвиля, тобто тут всього п'ятнадцять хвиль. Не так вже й довго. Ага, ще треба другу ракету прокачати.
А. А. Знайшов оцю гігантську.
Так, бачимо, пішли оці от потужні чуваки. Трошки кинемо метеоритний дощ в них. І треба будувати ще отут артилерію. Основні бойові дії зазвичай йдуть. Так, запускаємо наступну хвилю, нехай поки вони дійдуть. Ми тут ще розберемось з цими монстрами. Так, пішла дванадцята хвиля із п'ятнадцяти.
Це добре.
Так, ще дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, ну, чотири хвилі включно з цією залишилось. Так. Включаємо курку.
Яку курку?
Ну, BATTLE-MECHA T двісті називається.
Угу.
BATTLE-MECHA T двісті. Так.
А може не меха, а мега? Типа мега.
Ме- меха, бачиш, меха.
Меча.
Ну, меха.
Батл меча.
Так. Прокачали тут. І я думаю, що тут можна прокачати оце мастило. Трошки сповільнювати буде війська на самому початку. І те саме тут. Запускаємо наступну хвилю. Бачимо, пішли отут невидимки, а ми сюди зараз кинемо метеоритний дощ одразу. І вони посипались.
Трошки відведемо героя. Бачите, поки що без проблем ми стримуємо всі війська. Так.
Угу.
І знову невидимки. Нам треба качати ракети. Дайте нам триста золота. Є. Бачите, так. Багато вибухів, багато розривів. Повернемо трошки сюди героя, на випадок, якщо хтось прорветься.
Угу, угу. Угу. На випадок. Ось тобі і випадок.
Ну, ну так, все нормально, всіх стримали, запускаємо.
Проривається. Воно невидимка, невидимка біжить.
Запускаємо наступну хвилю і починаємо тут прокачку.
Уї! Ще дві хвилі включно з цією, я дивлюсь.
Так, чотирнадцята вже пішла.
Це просто таки швидко.
Так. Буквально п'ятнадцять-сімнадцять хвилин і рівень буде пройдено.
Угу. Ну, дивлячись з того, як швидко ти все будуєш і запускаєш хвилі.
Так, так. Якщо запускати хвилі завчасно, то і швидше, виходить, рівень пройдеться.
Якщо трошки... Да. Але, ну, якщо трошки не... Але якщо трошки довго це робити, то воно так не буде.
Угу.
Мастило прокачуй.
Ну там не треба. Мастила треба отут, де воно на початку йдуть.
Ну, там двісті у тебе є, можеш прокачати.
Та ні, нам краще ще отут одну артилерію побудувати. Знадобиться.
Бам-бам-бам-бам-бам! Що ж там по центру таке? Бах-бах-бах-бах-бах прям.
І запускаємо наступну хвилю.
Е, ти... Тату.
М.
Це ж небезпечно так робити.
Нормально.
Ой-ой-ой! З битами оцими лазерними пішов чувак.
Це не бит, не бита, це хомут. Чи батіг, батіг.
Угу. Батіг. Він такий повільний на мастилі, він ледь іде. Він по міліметру там проходить.
Угу.
Не то, що по пікселю. Це не піксель, це якийсь там мікрометр, мабуть.
Так, зараз отут оця куча збереться, і ми туди бах, і метеоритний дощ.
Ду-ду-ду-ду-ду. Там все одно залишилось.
Так, але ми їх добряче так пошкодили.
Уї! Вся карта тут в цих, в цьому димі від тих ракет.
Дим від ракет, так.
Так.
Тому і прикол, що, що оця артилерія, вона і ракетами, і ядрами стріляє.
Ще лізуть, ще лізуть. Угу. І мастило викидає.
Ну, це вже, це вже, в принципі, майже кінець.
Ти бачив, в скалу стріляли.
Угу. Ну, там один пройшов, але не страшно.
Де?
Все, це останнє. Ну, ні, він не пройшов до кінця, я маю на увазі сюди пройшов. Все, це вже останні війська зараз.
Зараз дж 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 дж.
І готово.
Зараз невидимки з'являться і. Все, пройшли.
Все. Бачите, пройшли рівень тільки з використанням одного типу веж. Е, наступне відео, дивіться, там будемо проходити з магічними вежами, так?
Так.
Все. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і пишіть коментарі обов'язково, не менше чотирьох або п'яти слів. Всім до побачення, зустрінемося в наступній серії. Пока-пока!
Пока-пока!